Мої вітання. Мене звуть Ирина Карпачёва, я авторка гри 22 Фанта для Амура. І зараз я хочу вас познайомити з цією грою, щоб ви зрозуміли, яка вона корисна, яка вона цікава. Таку проведемо зараз демо-версію гри. Ви можете своє якесь запитання приготувати. А я буду вважати, що у мене прийшли на гру дві учасниці. Одна учасниця з питанням створити відносини, а у іншої вже є відносини, але вона хоче їх покращити зі своїм чоловіком. Я пропоную бросити кубик, і якщо на кубіки випав сектор 1 або фант 1, важливий фант для Амура, то я можу, як ведуча, взяти ось таку картку для ведучої, де я знайду всі підказки на цей фант, а також практики, а також завдання, афірмації. І я можу вибирати, що я буду використовувати на цьому фанті для цієї учасниці. І я можу, наприклад, запитати, а дійсно, чи ти бажаєш реалізації цього важливого, як ти думаєш, питання у твоєму житті створити відносини? Бо перший фант – це магиня. І ми знаємо, що магиня, вона все може. Поки будуть ходити інші дівчата, чому ти хочеш, щоб у тебе в житті ще не було відносин? Тобто я попрошу знайти користь того, чому ти досі одна. І далі я переходжу к іншій учасниці, і, наприклад, вона бросає кубик, і на кубіки випадає, сектор 4, це фант 4. І також я можу дати картку з цього простору з таким завданням. Попроси пробачення свого тата, коли ти не була для нього донькою. Тобто ти була для нього кимось іншим, вчителькою або суддєю. Амур, він направляє до батька, щоб ти там щось зробила важливе внутрі себе зі своїм батьком. Друзі, також далі по грі є 22 важливих фанта, які поглиблюють учасницю у її підсвідомість і допомагають зрозуміти, а що ж таке коїться внутрі неї, чому вона досі у своїх відносинах з чоловіком, або якщо у неї ще немає відносин, чому вона досі на такому етапі. Гра це проявляє, гра допомагає, гра може також навіть терапевтувати, якщо це потрібно. І ведуча, вона дійсно сама буде вибирати динаміку гри, як глибоко поринати у цю гру. А що кажуть про гру 22 фанта для Амура інші ведучі?
Привіт! Я Тетяна, психолог, нумеролог, ведуча трансформаційних ігор. Нещодавно я стала ведучою трансформаційної гри Іри Карпачової «22 фанти для Амура». Це гра про стосунки. І якщо замислитися, то все в нашому житті є стосунки. Стосунки з партнером, з колегою, стосунки зі світом, стосунки з собою. І авторка гри дуже майстерно поєднала тему стосунків, тему психології чоловіка та жінки і 22 енергії Всесвіту. І все це через гру, легкість, красу, жіночу енергію. Гра заряджена неймовірною енергетикою Ірини, в яку я закохалася з першого погляду. Мої клієнтки кажуть, що гра допомогла їм отримати нові бачення, зрозуміти, чому так, що змінити, і головне отримати той ресурсний стан, з якого для жінки, в принципі, все починається.
Мене звати Олександра Капраль. Я вже більше 3 років ведуча гри 22 фанти для Амура. Ось так виглядає поле, і в цю гру дуже легко грати, в неї дуже легко запрошувати учасниць. Одна учасниця прийшла на персональну гру з запросом, що вона хоче більше фінансів. А в результаті вийшло, що ми відкопали сюжет 20-літньої давності, зв'язаний з її батьком, і в результаті на наступний місяць вона заробила в 3 рази більше. Або з іншою учасницею в мене було питання про те, що вона має доглядати за своєю похилою мамою, похилого віку мамою, а вона хоче їхати в іншу країну. Як це розрулити цю ситуацію? Погравши буквально 1,5 години, вона зрозуміла. І такі історії, вони реально вдохновляють проводити цю гру. У вас є такий крутий інструмент.